Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось ми вже майже пережили похолодання, були цієї ночі і приморозки. І, звичайно, і ми, і всі інші городники, які вирощують розсаду, думали, як цю нашу розсаду заховати, щоб ці похолодання не вплинули негативно на нашу розсаду. І запитуєте, що робити, коли листочки на розсаді робляться жовтенькі, як запобігти цьому і чому це так сталося. Тому сьогоднішнє відео саме по цій темі, від чого бувають жовтенькі листочки на розсаді і як запобігти цьому явищу. І я вам дам дуже хороший рецепт приготування добрива, яке допоможе вашій розсаді відновитись, коли пожовтіли листочки на розсаді, після якого ваша розсада відновиться. І якщо ви почуєте, що у вас є такі причини, які я назву в даному відео, ви постараєтеся їх виправити і будете мати свою розсаду в дуже гарному вигляді. Друзі, а ось наша розсада, яка в нас була висаджена вже тиждень назад. Як ви бачите, в нас теплички з агроволокнами. На цих дві ночі включали обігрівачі на одиничку, на мінімальний обігрів. Розсада почувається добре і надіємося, що вже таких похолодань більше в нас не буде і ми будемо мати, дасть Бог, гарні урожаї. І даним підживленням, яке я вам запропоную в кінці відео, ми проведемо сьогодні перше підживлення після посадки наших помідор у відкритий ґрунт, ну, звичайно, в тепличку під агроволокно. Дане підживлення також дасть краще укоренитись нашій розсаді і дасть сили перенести отакий стрес, який створений природними умовами. Тому, друзі, запрошую на перегляд. Друзі, у природі більшість рослин має зелений колір листя. Це обумовлено наявністю в листках хлорофілу, який відповідає не тільки за забарвлення листя, але і за фотосинтез. Коли кількість хлорофілу у листовій масі зменшується, фотосинтез уповільнюється або припиняється, і від цього листя жовтіє. І це називається хлорозом. Довелось нам спостерігати за розвиток цього захворювання. І це захворювання – це не просто так, воно може призвести до в'янення листя, воно може привести навіть до загибелі рослин, якщо нічого не робити. Це може відбутися, цей хлороз, і через те, що це може бути інфекція, а можуть бути інші фактори, які ми і якраз на цих факторах сьогодні і зупинимось. Перша така причина, що може визвати хлороз розсади листочків, це нестача в ґрунті живильних елементів. Вони відповідають за утворення хлорофілу. Це нестача може бути сірки, магнію, азота і желіза. Друга причина – це коли підвищена кислотність ґрунту. І тому ми, як готовимо ґрунт, додаємо деревний попіл, він розкислює ґрунт. Третя причина – це поганий дренаж. Адже в кожному стаканчику ми маємо зробити, бачите, дренаж. І коли є дренажні отвори в стаканчику, то зайва волога завжди має змогу вийти. І остання причина – це ушкодження кореневої системи під час пікірування чи пересадки. Особливо на це реагує це баклажани і перці. Тому стараємося висіяти насіння в маленькі стаканчики, а потім з маленьких стаканчиків чи з касет зробити перевалку такі півлітрові стаканчики. І вже в таких півлітрових стаканчиках ця наша розсада буде перебувати аж до висадки у відкритий ґрунт. Ми висаджуємо таку розсаду у перших числах травня, у нас є тепличка з агроволокна, і, звичайно, розсада там гарно себе почуває. Друзі, звичайно, під час пікіровки розсади і загальних ємностей повністю уникнути пошкодження кореневої системи просто неможливо. А через травми всмоктувального коріння рослини не справляються з засвоєнням елементів живлення, і на них починає жовтіти листя, і ніде від цього ніхто не дінеться. Але з часом, коли робота кореневої системи відновлюється, ці ознаки зникатимуть самі по собі. Але щоб зробити цей процес менш тривалим, ми поливаємо рослини після пересадки або пікірування розчином укорінювача. Можна використовувати розчин чистого листа, бурштинової кислоти, можна використовувати радіфарм. Ми за це говорили неодноразово в різних відео. І якщо взяти за правило полив рослин після пересадки з укорінювачем, то можна попередити розвиток хлорозу саме такого типу, коли буває ще пожовтіння листочків саджанців нашої розсади. Коли ми вже бачимо, що добре розвинена коренева система і знаходиться, ну, в маленькому стаканчику. І ця коренева система у маленькій ємності заповила повністю, повністю вже весь ґрунт. А стебла продовжують рости угору. І виходить тоді дисбаланс між маленькою ємністю і великим стеблом. Коренева система не справляється поповнювати поживними речовинами рослину. І тоді ці листочки, звичайно, жовкнуть. Треба терміново пересадити розсаду у більш простору ємність. Що робити, коли у вас у ґрунті підвищена кислотність, і ви вже побачили, що у вас на листочках почали з'являтися такі фіолетові вкраплення? Коли таке на ваших листочках, то потрібно, щоб усунути цю проблему, зробити підживлення. Потрібно взяти кальцієву селітру один грам на один літр води і розбавити і полити рослинки. Або можемо насипати під кожний пожовклий саджанець по дрібці крейди. Це ми допоможемо понизити кислотність. Також ми можемо підсипати по ложечці чайні деревного попелу, перегорнути з ґрунтом і полити. І, звичайно, коли нижнє листя наших сіянців жовтіє, це нехватка азоту. А якщо ще й на цьому нижньому листі появилися такі жовтенькі плямочки, і ці плямочки появляються посередині на цій пластині зеленій, між прожилками, то це вже нехватка магнію. То потрібно обов'язково провести збалансоване харчування нашим сіянцям. Для цього нам потрібно на два літри відстояної теплої води беремо любе комплексне добриво, де в рівних долях є азот, фосфор і калій. Ми використовуємо майстер агро по інструкції. Якщо майстер агро, то там йде по інструкції п'ять грам на два літри води. Додаємо два грами сульфата магнію. Попередньо сульфат магнію потрібно розчинити в теплій воді. І додаємо, якщо ще ваш сіянець не наростив достатньо кореневу систему, ось, наприклад, як ось, ще лиш, бачите, нарощується коренева система, додаємо ще нуль цілих п'ять десятих грам бурштинової кислоти. Тут, звичайно, вже ось наш перчик, то в нього нарощена, бачите, яка коренева система, вже бурштинової кислоти сюди додавати не треба. Але якщо особливо страждають нехваткою магнію, це баклажани. Якщо ми побачимо, що жовкнуть листочки нижні, то можна зробити таке підживлення із комплексним добривом і сульфатом магнію. І зразу наші рослинки стануть здорові і гарні, такої зеленої, зеленої окраски листячком. Дорогі друзі, якщо вам корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та присадибна ділянка. Там багато корисної інформації. А я всім вам бажаю міцної розсади, міцного здоров'я, миру, спокою. І хай ваші всі мрії стануть реальністю. До побачення, до нових зустрічей!